Спасибо, Сулеймане. Хороший перстень. О, величенький. Грам 10, наверно, га? А, та нехай я переважу. Я з дому привезла. Віси спеціальні. О, ну, тільки що ти мені вчора так спортив настроєння, що мене вже нічого не радує, ні оцей перстень, нічого на світі. Та то, що я так готовилась, собиралась, накрасилась. Нове плаття наділа, ще вже думаю, ти мене погукаєш. О, коли мені кажуть, що він сьогодні буде з твоєю жінкою. Ну так а я тоді тут хто? Хто я така в цьому палаці, люди добрі, насрано? Та перестань, Сулеймане, годі тобі розказувати, а, моя повелителько. Бо якби ти мене любив по-настоящому, то ти б ніколи не допустив, щоб твоя любима жінка отак страдала. Я цілу ніч проплакала. Там подушка така була мокра, що от бере та отак викручу. А смішно тобі. Я вже хотіла бабу визивати, щоб вона поробила і тобі, і їй. Ну, їй, звісно, дужче. О, а тобі так, щоб трохи налякати, так що це ще скажи спасіба, що ти ходиш живий і здоровий. Ото я так тебе люблю, щоб ти знав. В тебе носовика нема? Ладно, Сулеймане, на цей раз я тобі повірю. Ну, пообіщай мені, що більше й ноги її не буде у тебе в покоях. Обіщаєш? Точно? Гляди мені, не дай Бог, я взнаю, що вона десь отут ошивалась, то я не знаю, що я зроблю. Ну, хорошо, на цей раз я тобі повірю. А в тебе попоїсти нічого нема. <laughs> Мало того, що не спала, так ще й не їла з самого утра. О, ну так давай будемо сідати обідати. Ще не хватало, щоб я десь отут зомліла з голоду. Ще прийдеться й откачувати.